Усім привіт! І сьогодні поговоримо щ- про ArrayList. А, Клас ArrayList – це масив е, зі змінним розміром, е, який можна знайти в пакеті Java Util. І так, як це розуміти? Е, Масиви ми вже з вами проходили, і нагадаю, що ми проходили з вами статичні масиви, тобто е, масиви, котрі були е, певним чином, е, е, скажімо так, е, ограничені. Чим саме? Е, Тим, що їх розмірність не могла змінюватись. Ми могли з ними гратися, е, двомірні, три, робити трьохмірні, але вон, їх розм- розмір завжди був статичний. А тепер ми з вами будемо рухатись е, в бік е, динамічних масивів. Тобто ArrayList – це динамічний масив, котрий може змінювати свій розмір. Різниця між вбудованим масивом і ArrayList у Java полягає в тому, що розмір масиву не можна змінити. Якщо ви хочете додати або видалити елемент до або з масиву, вам потрібно створити новий масив. Хоча елементи можна додавати та видаляти з ArrayList коли завгодно. Синтаксис е, також дещо відрізняється. Дивіться, е, щоб створити динамічний масив, треба е, рухатись наступним чином. Переходжу до е, мого класу і пишу наступне: ArrayList. І е, зверніть увагу, ArrayList. І ось тут бо, нам компілятор, зараз ще раз, ArrayList, підказує, що ось тут у нас з вами буде в дужках generic, певний е, наш з вами клас обгортка. О, в ду- о, пишу більше-менше. І, наприклад, е, string, бо це є клас обгортка. Є. Далі. Дорівнює, е, надаємо йому ім'я. ArrayList дорівнює new ArrayList. І зверніть увагу, е, починаючи, я не пам'ятаю точно, з сьомої або восьмої версії Java, нам не потрібно писати у е, нашому new ArrayList ось тут, е, наприклад, той самий клас обгортку string. І коли ми пишемо з вами ArrayList, е, о- автоматично у нас підключається Java util ArrayList. І створили наш з вами динамічний масив із назвою ArrayList. А далі е, додавання елементів. Дивіться, для того, щоб додати новий елемент до нашого масивчику, давайте його зміню ім'я з ArrayList на car. Нам треба використовувати метод add. Як його використовувати? car.add. І ось тут ми запишемо, наприклад, е, Merc. Далі додамо ще декілька об'єктів. Е, car.add B M W, B M W.
Е, Будемо па- більш патріотичними. Car.add Таврія. І, наприклад, ще декілька об'єктів. Car.add. Ну, наприклад, ще у нас буде така класна машина, як Audi. Окей. Створили наших з вами чотири е, елементи в нашому динамічному масиві. І ось наш з вами, е, наші з вами додавання. Давайте ще декілька, щоб було вже більш цікавіше. Car.add в дужках Ford. Тепер, е, на відміну від е, наших з вами вбудов, ну, статичних масивів, якщо ми з вами звернемось до методу print і викличемо е, наш з вами наше ім'я масиву car, то тут вже ситуація буде дещо відрізнятися. Запустимо і побачимо, що до консолі у нас виведеться а, не без наших циклів е, усі елементи нашого масиву. А, Але, але, наприклад, якщо ми захочемо е, наші елементи вивести за допомогою циклу, пишемо for, е, вказуємо, дивіться, car, крапка. Раніше ми використовували з вами метод length для статичних масивів. А тепер ми можемо використовувати метод size, котрий працює так само з нашими е, о, масивчиками. Окей, створили. Далі, що нам необхідно написати? Наприклад, е, sout, car і е, яким чином нам треба закинути до нього змінну i. Дивіться, якщо ми з вами напишемо у круглих дужках i, окей, то у нас буде певна помилка. Якщо ми застосуємо з вами квадратні дужки, теж буде вже помилка. Тепер, для того, щоб ми могли з вами вивести усі елементи масиву за допомогою в циклі за допомогою нашого println, нам необхідно зробити наступне: car, крапка, і згадуючи е, такий принцип, як інкапсуляція, ми пам'ятаємо, що у нас є метод get, і впишемо індекс i. Все. Дуже-дуже просто. Е, запускаємо наш з вами цикл.
І бачимо, що наші з вами елементи масиву. І ще один раз. Е, Також можемо використовувати цикл for each. For each. Далі. А у нас клас обгортка string. <clears throat> Далі. Робимо певну змінну i від чого? Від нашого масиву car. Окей, зробили, підрівняємо. І далі записуємо наступне. Виводимо i. Є, з- запускаємо. Ось. Один раз виявилось у нас з вами елементи масиву. Ось другий. Це дуже просто. Так, окей. Все, що стосується, як їх виводити, поки що я коментую. Далі будемо працювати з нашими динамічними масивами. Е, Доступ до елемента. Е, Щоб отримати доступ до елемента в ArrayList, треба використовувати метод get і е, звернутися до номеру індексу. Нагадую, з теми наших з вами масивів. Е, і на- у нас з вами е, масиви тепер вже динамічні. Е, З самого початку у нас з вами створився масив car, car, і ми на восьмому рядку додаємо пе- перший елемент Merc. Я буду писати лише першу літеру. Е, Це у нас буде нульовий індекс. Потім на дев'ятому рядку додаємо е, наш з вами елемент під назвою B M W, перший індекс. На десятому рядку Таврія, другий індекс. Е, На одинадцятому рядку Audi, третій буде індекс. І на дванадцятому рядку Ford, четвертий індекс. І якщо ми з вами звернемося за допомогою нашого методу get до нашого е, елементу ArrayList, давайте напишемо car.get індекс е, другий, крапка з комою. Запустимо цей код, як ви гадаєте, побачимо щось у консолі. Давайте зараз запуститься. Нічого. Тобто його теж треба записувати до методу е, print. До методу print ми записали його. І тепер, коли ми його запустимо, то ми побачимо з вами другий індекс, це буде Таврія. Е, Рухаємося далі. Зараз одну секундочку.
Рухаємось далі. Змінити елемент. Щоб змінити елемент, нам треба використовувати метод set. Окей. Як нам кажуть, так і зробимо. І, наприклад, ми хочемо змінити нульовий індекс. Так і пишемо car.set. І подивіться на метод set. Int index, які в ньому параметри? Int index string element. Окей. Set index нульовий. Далі через кому пишемо у лапках. Замість мерсу у нас буде, ну, наприклад, УАЗ. Окей. Далі виведемо його на екран. Нульовий індекс. Sout car.get нульовий індекс. Запустимо. Ось Таврія, ось УАЗ. Тобто ми змінили, саме замінили наш нульовий індекс замість Мерсу став УАЗ. А далі, щоб видалити елемент, треба написати метод remove. Окей, так і зробимо. Наприклад, ми хочемо з вами видалити п'ятий наш з вами елемент. Що у нас з вами відбудеться? car.remove і вказуємо просто індекс, наприклад, четвертий. Крапка з комою. І е, наш цей четвертий індекс, він видалиться. Наш е, масив е, стане набагато, е, трошки менше. Sout, е, car, запускаю. Таврія УАЗ, е, УАЗ, B M W, Таврія Audi. А Ford у нас з вами зник. Далі розмір. Використовуємо size. Size нам покаже наступне. Sout car.size, вибачте, size нам покаже, скільки елементів в цьому масиві. Так, так само, як і length у звичайних масивах. Ось чотири елементи. Якщо ми е, закоментуємо видалення елементу Ford, то у нас з вами вже буде не чотири, а п'ять елементів. Ось все в порядку. Е, і цикли через ArrayList. Я показав, що ось for також може застосовувати наш з вами цикл for each. For each. Ось for у нас з вами для циклу перебіру його, і for each. Далі, далі інші елементи. Ну, що стосується інших типів, типів даних, теж дуже-дуже все просто. Переходимо і створюємо новий ArrayList.
е, з типом даних integer. Е, Далі пишемо, що це буде r I array дорівнює new ArrayList. Створили. І буде так само, наприклад, array.add, наприклад, вісім, продублюю декілька разів, вісім, три, сім, дев'ять, один. Так, sout array. Запускаю. Ось. Тепер ще декілька е, дій з нашими ArrayList ами. Ну, наприклад, є у нас з вами інтова змінна A, котра дорівнює array крапка get нульовий індекс е, плюс array крапка get третій індекс. Крапка з комою, sout A. Нульовий вісім, перший, другий, третій, вісім плюс дев'ять, ну, повинно в теорії бути сімнадцять. Зараз перевіримо. сімнадцять, все вірно. І е, також у нас є перевантажений метод add. Перевантажений метод. Дивіться, у нас з вами п'ять елементів. Е, вісім, три, сім, дев'ять, один. Є у нас з вами ще один метод add, котрий перевантажений. array крапка add і зараз, секундочку, add. І зверніть увагу, int index, integer element. Наприклад, я хочу за а, другим індексом, за другим індексом а, додати нову, о, новий елемент вісімнадцять. Окей. Що трапиться в даному випадку? Ось у нас з вами нульовий індекс, перший, другий, третій, четвертий. І ось сюди замість семірки, семірки у нас буде занесено число вісімнадцять, число вісімнадцять, а усі інші наші значення зміняться управо, і у нас буде вже не чотири індекси, а п'ять, і вони змінять свою, свою, свої числа. Був у нас з вами такий масив, а стане вісім, три, вісімнадцять, сім, дев'ять, один. Це все дуже просто. Запускаю те, що у нас з вами вийшло.
Ось вісім, три, вісімнадцять, сім, дев'ять, один. І тепер же е, число п'ятнадцять. Так, так. І ще нам залишилося розглянути сортування. Іншим корисним у пакеті Java Util, зараз я приберу те, що намалював, є клас Collection, який містить метод sort для сортування списків за алфавітом або числом. І так, дивіться, що нам треба зробити, якщо ми хочемо щось відсортувати. Ось у нас з вами Collection працює зі стрінгом, а ось Collection sort працює у нас з вами з integer ом. Ну і давайте перевіримо, що, що він робить і як він взагалі працює. Так, поки що ось тут спущуся і я напишу collection, collections.sort і запишу ім'я мого масиву car. Далі викличу sout car і побачимо, що змінилося. Дивіться, Audi, B M W, Ford, Merc, Tavria. Тобто у наші е, значення змінилися, тобто стали відсортовані. Audi стало першим. І так само він буде працювати і для наших з вами чисел. Тобто collection.sort від нашого масиву array. І потім викличемо його sout array. Є, запускаю. Був масив у нас з вами вісім три вісімнадцять, став один три сім дев'ять вісімнадцять. Все дуже просто. Підбиваючи певні підсумки. ArrayList – це у нас з вами динамічний масив, котрий працює через наші з вами методи, і він працює вже з тим, що в нього класи обгортки будуть використовуватись. А на сьогодні, що стосується ArrayList, у мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.